Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося новини за голову Верховного суду. Звати його Всеволод Князєв. Його піймали на хабарі почти в 3 мільйона доларів. І так, його подальша доля взагалі, після того, як його піймали на цьому хабарі. Чим це все от для нього закінчиться? Це піймали на хабарі, і чим це все закінчиться і обернеться для нього? Як він вийде з цієї ситуації? Ну, скажімо так, якщо він буде намагатися домовитися, то це не прокатить. По десятки мечів тут якби це, знаєте, карта різкого завершення. Але ж все одно навіть після десятки мечів говорять про те, що все ж таки шлях якийсь знайдеться. А ну, відкрий мені відлюдника. Туз жезлів, сім пентаклів. Угу. Він буде намагатися діяти якось от по тузу жезлів активно, але це для нього цей шлях, який він обере, він буде мало корисний. І тут ще закривається це все вісім мечів, це може говорити навіть, ну, скоріше за все, це, я не кажу, що його там на 15 років посадять, але це може говорити, в принципі, за, наприклад, браслет електронний, там не виїзд, або там вдома оцей, як воно там називається, коли їх залишають, домашній арешт, тобто сковування певне. І тут ще випадає четвірка мечів, от, яка говорить, що тобі треба перечікувати десь і типу ховатися. А ну, відкрий мені четвірку мечів. Угу. Верховна жриця, колесо фортуни і зірка. А про що зірка? Дурень, шість жезлів, Ну, знаєте, у нього будуть намагання, я так розумію, ще там щось, якусь свою правоту ну, відстояти. І, типу, досягти своїх якихось цілей по зірці. Але, ну, я так розумію, що можливості не буде в нього. Він буде, якби, знаєте, як під прицілом. Він винуждений перечікувати буде. Я не знаю конкретно, як ця карта програється. Тут, ну, карта потенційної небезпеки, яку ти повинен перечекати. Але в інших колодах це, наприклад, карта вимушеної зупинки. Ну, якщо навіть з відлюдником пов'язувати, можливо, це дійсно домашній арешт. Ну, опиши мені двійку кубків. Чотири жезла, трійка кубків і паж жезлів. Ну, знаєте, тут чітко видно, що тут у нього була співпраця, можливо, з кимось із-за кордону, ну, це, можливо, там ж російський якийсь олігарх замішаний в цьому всьому. Тобто, ну, тут видно цю співпрацю. Але цій співпраці по десятки мечів приходить кінець. Ну, відкрий мені десятку мечів. Помірність, королева жезлів і 5 пентаклів. А ну, про що 5 пентаклів? Що, погана полоса в житті почалась, чи що? Ага. Ой, ну, я так розумію, що буде інфу він зливати. Він буде, знаєте, <laughs> буде винуждений для того, щоб, ну, собі якось по справедливості убезпечити положення більш-менш стабільне, то він, я так розумію, буде сотрудничати, тому що випадає паж мечів, це карта ну, слідчих органів там і так далі. Тобто я так розумію, що будуть його розкручувати на інформацію. Відкрий мені справедливість. Сонце, королева кубків і 5 жезлів. А про що 5 жезлів? Що за конфлікт? Ну, знаєте, постраждає його матеріальна складова. Тобто, я так розумію, що щось стане явним, сонце, як то говорять, підсвітить те, що намагалися би не показувати. І от конфлікт конкретно говорить, от карта конфлікту 5 жезлів говорить про те, що от дев'ятка пентаклів отримав дуже цінний дорогий подарунок від короля кубків, через короля кубків, і це призводить до вежі. А ну ще вежу мені опиши в кінці кінців. Ну, співпраця, Погано закінчилося. Його благополуччя, типу, постраждає повністю. Тобто, що я можу зробити з цього взагалі, от висновок, якщо взяти? Його от співпраця конкретно показують, яка була от в Україні, в домі, співпраця з людьми, трійка кубків, тут може ще хтось був третій замішаний, не знаю. Але з паж жезлів випадає, тобто це, знаєте, вісники із-за кордону, якісь гонці можуть бути, ну, тобто щось за кордоном пов'язано, або плани вивезти якось ці гроші, можливо, за кордон, ну, в такому сенсі. Я ж не знаю, як це все там будується, це все. І воно все йде через десятку мечів. Тобто всі ці шляхи обрізаються, всі можливості втілити ці плани, вони виходять на п'ятірку пентаклів. Тобто це період провалу повного. І я так розумію, що на даний момент його там слідчі органи, вони його там допитують, і по справедливості для його за оцю співпрацю його якби нічого доброго не чекає. Тобто тут на даний момент карти показують, що тут для нього зараз, от як то кажуть, чинять справедливість, допитують. От. Але ж ну, карта десятки, і це виходить на відлюдника. Розумієте, тут або СІЗО, або ну, типу, от, домашній арешт в такому плані. І оці плани, які він будував на майбутнє, їм не судьба втілитися. Ну, рицаря мечів мені ще привідкрий. Угу. Ну, і його статки, скоріше за все, постраждають десь приблизно на 50%. От випадає двійка пентаклів, карта 5 кубків розчарування, розчарування на рахунок стабільності. Тобто він буде намагатися відстоювати це все, але втрати в нього будуть, і втрати ці десь приблизно 50% того, що він має. Але тут ще і якась буде інформація від нього добута по... А ну, відкрий мені пажа мечів. Що за інформація? Ну, схеми, походу. А ну, відкрий мені Ієрофанта.
Ну, знаєте, від кого залежав, з ким співпрацював, тобто в такому плані це все, от, ця вся інформація буде з нього, як то кажуть, добуватися. І я, чесно кажучи, ну, в нього не дуже таке втішне взагалі, от я не бачу тут якихось дуже великих перспектив, тому що ну, тут це 8 мечів, конкретно, якщо на хабарі взяли, то це може бути, ну, реально там або електронний браслет, або це може бути СІЗО, або, ну, і тут просто що випадає на четвірку мечів і ще карта перечікування, то це, можливо, ще буде десь перечікувати вдома, наприклад, там, як то кажуть. І потім його статки в кінцевому результаті постраждають десь на 50%. А чому тут п'ятірка кубків? Що ж таки він недовольний? Та ви що? Що все, знаєте, не так уже не буде так, як було раніше. Оце його не стільки гроші безпокоять, стільки вплив. По королеві Пентаклів це королева, яка завідує не тільки матеріальним статком, але це і вплив. Ну, тобто тут уже, я так розумію, що йде мова навіть і про посаду. Тому що ти вже не будеш таким якби впливовим і таку должність займати, яку ти займав раніше. Тому, я так розумію, тут ще от ці карти, які тут випали через Ієрофанта, новини по пажу кубків, конкретно, що можливо, от, відмовиться він, і, ну, не то, що відмовиться, а звільнять його з посади. Тобто по десятки мечів, яка взагалі випала от центральна, другу, то можна говорити про різке закінчення кар'єри, наприклад, і в такому сенсі. Тобто, ну, на даний момент по пажу мечів там можна сказати, що його допитують, і там справедливість, і якби за співпрацю. Тут ще, знаєте, тут його будуть розкручувати не тільки за рахунок цього хабаря. Хабар – це більше, знаєте, от як предлог. Тут будуть навіть розкручувати, з ким співпрацював і скільки урону наніс Україні. Скільки урону із-за цієї співпраці отримала Україна. Ну, тому що, якби, дивіться, отут конфлікт на почві того, що оця співпраця, оцей хабар, подарунок, він був зроблений для того, щоб по вежі нанести урон Україні, імператриця.
Тобто або виток інформації стільки коштував якийсь, а щось зливав, або там якесь рішення потрібно було прийняти таке, яке було всупереч українській там конституції, розумієте? Ну тут просто деталей може бути маса. І конкретно це от зараз його там допитують, і на рахунок того, що оці гроші, вони уособлюють зраду в сенсі, ну, за що ж йому заплатили таку суму? Тобто, скільки він ущерба наніс таким чином взагалі Україні. От як коли оце все оцінять, то тоді вже і, ну, посади йому не бачать, тому що по 5 кубків, тут, знаєте, тут маленький принц взагалі, от якщо трактувати цю карту, виходячи із твору, то вона говорить, типу, от планета в мене маленька, і там, знаєте, що в мене на цій планеті взагалі є, там два вулкана чи три вулкана, і один з них взагалі не працює, типу, який я взагалі принц тоді. <laughs> І тут випадає 6 кубків, яка говорить про те, що так, як було, вже не буде. Ну, тобто, і якщо в матеріальному плані брати, то стабільність його похитнеться і, можливо, він ще й заставу буде платити. Ну, десь в розмірі, можливо, половини від того, що він украв. Але оцей хабар, він конкретно тут буде, оця співпраця по трійки пентаклів, вона буде вся, його будуть допитувати на рахунок оцієї от співпраці по двійки кубків. І скільки він у цьому закордонному олігарху підсанкційному, росіянському, що він продав за почти 3 мільйона. Тобто це ж повинно було бути щось таке, знаєте, ну, якби вісоме, і скільки ущерба він наніс. Тому, знаєте, що тут можна ще сказати? Я так бачу, що, скоріше за все, ну, якщо навіть не посадять конкретно в тюрму, то я думаю, що ну, тут по 8 мечів, як мінімум домашній арешт буде. І посаду він втратить. Отак от. Ну, посаду то, мабуть, зрозуміло і без карт. Але це його прям, знаєте, буде, ну, це прям от коли ти втрачаєш вплив. Це от як ти був Богом, а став просто звичайною людиною. І з такими же правами, як і у звичайних людей. <laughs> Це, звісно, болісно. Дуже. Тому всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!